Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, відбулися певні події напередодні запланованих перемовин з України із терористичною організацією Московією в Стамбулі, нібито з участю Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, ну і, звичайно, господарів, тобто турків. Ці події полягають в тому, що Україна знищила 40 літаків стратегічної авіації, як Ту-95, Ту-22М і А-50. Ну, по перші два несуть ракети, якими обстрілюються мирні міста України, енергетика і так далі і тому подібне. А А-50 – це ті літаки-розвідники. Так. Отже, ми тут можемо винести два висновки. Перше, це те, що я вам говорив уже не раз. Ну, не займайте ви українців, ідіоти. <laughs> Клінічні. Ну, не займайте. Розумні люди з давніх давен казали, українців займати не треба. Це специфічний народ. Так. Із, ну, мабуть, найдавніша нація в світі, яка акумулювала в собі, так би мовити, генетику і життєвий досвід і козаків-опришків, і русинів, і антів, і готів, і сарматів, славних лицарів великих, і скіфів, про які теж ще Геродот писав. Не займайте їх, ну не лізьте ви туди, так? Ви нічого там не заробите хорошого. І, звичайно, трипільців, так, які побудували перші міста, так, і разом з тим були хліборобами, так як і наступні прояви просторово-територіальні, бо простір був один і той самий. Так, часові тільки прояви відбувалися, а простір і територія одна й та ж сама. Ну, казали ж вам. Згадаємо і Джохара Дудаєва, який служив з українцями.
Так, він казав: ну не займайте ви українців, московитам казав, ідіоти, не займайте українців. Тому що українці – це народ такий, ну, сармати, лицарі великі, так, і скіфи були, і анти, і готи, а русини створили найпотужнішу державу в Європі, а можливо і в світі, Київську Русь. Це ж так. І зараз відбувається восьме відродження України на одній і тій самій території. Восьме відродження за останні 8 тисяч років. І оце ж у нас на рівні підсвідомості, у нашій генетиці знаходиться досвід оцих всіх людей. І подивіться, що ж зроблено. Ну, Україна достала Московію під Іркутськом. Вони думали, що вони туди сховалися і будуть звідти бомбардувати українців безкарно. 4,5 тисячі кілометрів. У нас немає ні ракет таких, ні дронів таких немає. Так. Відбулося бомбардування, ну, сьогодні ж, так, аеродрому Оленія на Кольському півострові за 2000 кілометрів від України. У нас знову ж немає таких ні ракет, ні дронів. А тепер розповідають про те, що нібито ці дрони то вилітали із якоїсь фури. Хтось привіз їх, <laughs> так, не знаючи про те. Це ж хитрі хохли. Ну, уявіть собі, додуматися до такого. Так, <laughs> цей водій, він знать не знав, йому сказали кудись там приїхати, стати і відкрити так оцю задню частину цієї фури. І звідти, як горобці, почали вилітати ці дрони. Так. Цей московит знать не знав і не розумів, що це таке. Вони полетіли собі і зробили свою справу. Те саме нібито відбулося і за 4,5 тисячі кілометрів, так, в районі Іркутська. Теж якийсь водій приїхав, йому десь сказали <laughs> кудись приїхати, десь стать, відкрить. І звідти знову ж таки, як ластівки, полетіли ці дрони у потрібному нас. Це ж треба було мати розум отакий.
Так, отакий стратегічний розум, <laughs> так, у наших спецслужб у нас дійсно виходить Intelligence Service, тобто розумна служба. <laughs> Не просто там сидять якісь так, люди, які, ну, солдафони, <laughs> як кажуть. Ні, це люди мислячі, так, які додумуються до проведення таких операцій. Так це ж наскільки вчасно ще ж. Це ж планувалося воно давно, але наскільки вчасно. Завтра відбуваються ці перемовини. І Україна має, ну, мати на цих перемовинах сильну позицію. Так, порівняно із московитами. А це, ну, вибачайте, психологічний надзвичайно сильний удар по московитах-андрофагах. Надзвичайно. І ця вже комісія, вона ж і не тільки комісія. Турки будуть знати, американці будуть знати, європейці будуть знати, на що здатні українці. Ну, нічого подібного у світовій практиці роботи спецслужб немає. Немає. <laughs> Немає. Це тепер буде прецедент, будуть вивчати у військових академіях Сен-Сір, Вестпойнт і інші академії і в Франції, і в Великій Британії, і в Сполучених Штатах Америки, і в Бразилії, і в Китаї. Обов'язково будуть вивчати цей неймовірний досвід українців. Так що, якщо говорити про вчасність його, то це ж уже геостратегія, не просто військова операція, а геостратегія, спрямована проти країни-агресора, яка, ну, піднімає реноме, статус української делегації, яка буде, вона постійно буде за нею стоять, оці 40 знищених стратегічних бомбардувальників, будуть морально, психологічно підтримувати нашу делегацію, яка має обстоювати інтереси нашої держави проти держави-терориста, тобто Московії.